Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на математиці. Ми розпочинаємо наше заняття з гри. Виправте мою помилку, якщо вона є. Будьте уважними, слухайте, думайте та виправляйте. Отож, я стверджую, що п'ять більше трьох. Так це чи ні? Так, це правильно. два менше, ніж три. Правильно. сім менше, ніж сім. Ні, звичайно, це неправильно. А яка правильна відповідь? сім дорівнює семи. Це два однакових числа, дві однакові кількості, так? вісім більше, ніж дев'ять. Це неправильно. Правильно, вісім менше, ніж дев'ять. Якщо сьогодні четвер, то вчора була середа. Так, середа передує четвергу. Після травня буде червень. Перед червнем був травень. Так, це правильно, так? Травень – це останній місяць весни, а червень – перший місяць літа. Якщо до семи додати два, то буде вісім. Подумайте, дітки. Звичайно, це неправильно, так? До семи додати два буде дев'ять. вісім не може бути, тому що вісім – це наступне число після семи. Воно більше за сім на одиничку. Перед літом була весна, а після літа настане осінь. Так чи ні? Так. Правильно, молодці. Рухаємося далі. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з десятком і навчимося складати двоцифрові числа. Двоцифрове число – це число, для запису якого ми використовуємо дві цифри. Отож, подивіться, будь ласка, ось на ці палички. Пам'ятаєте, ми з вами складали десять паличок до кубки І ця купка, ми її називали десятком. Тут десять паличок. Це десяток. Скільки десятків тут в мене лежить? Давайте порахуємо. Один десяток. Ще один десяток, так? Тобто це два. Один, два. Два десятки. І просто дві палички. Два десятки ми позначимо кількість десятків цифрою два, бо їх два десятки. Та просто дві палички. Скільки паличок, діти? Дві. І в нас ось вийшло таке число, яке означає два десятки та дві просто палички. Так? Число це звучить так. двадцять два. Два десятки та дві палички. двадцять два. Давайте розглянемо і назвемо, скільки паличок зображено або лежить на столі у мене ось перед вами зараз. Отож, це десятки. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три пучки у нас по десять паличок, три десятки. Позначимо цифрою три. Так, скільки паличок у нас тут лежить? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. І чотири палички. Цифра чотири. Ось таке двоцифрове число у нас вийшло. Отож, скільки паличок лежить на столі? Три десятки та чотири палички. Ми позначили три десятки цифрою три, чотири палички цифрою чотири. І в нас з вами вийшло ось таке двоцифрове число, яке читається як тридцять чотири. Яким числом ми можемо позначити ось цю кількість паличок? Скільки десятків паличок? Один, два. Позначаємо цифрою два. Скільки паличок по одній? Один, два, три, чотири, п'ять паличок. Позначаємо цифрою п'ять.
Що означає, дітки, цифра два? Кількість десятків. Їх два. Що означає цифра п'ять? Кількість паличок по одній. Їх п'ять. Отож, число двадцять п'ять означає кількість всіх паличок, які лежать перед нами. Тепер спробуємо показати цифрами ось це число, ось цю кількість паличок. Давайте порахуємо, скільки десятків тепер перед нами. один, два, три, чотири десятки. Цифра чотири та одна паличка. Цифра один. Отож, в нас вийшло число, яке звучить так. сорок один, де чотири – це кількість десятків, їх чотири, а один – це одна паличка, а разом їх сорок один. Тепер я пропоную вам знайти, взяти у батьків, попросити якусь книжку товстеньку. На кожній сторінці книжки стоїть номер цієї сторінки. І знайти ось ці числа у книжечці, у книжечці, знайти сторінку під номером двадцять два, тридцять чотири, двадцять п'ять та сорок один. Спробуйте. Дітки, а зараз я пропоную вам розв'язати декілька задач. Послухайте уважно першу задачу. На вікні сиділи голуби і горобці. Три горобці відлетіло. Скільки голубів залишилося? Подумайте, ми можемо розв'язати цю задачу? Ні, не можемо. Чому? Ми не знаємо, скільки сиділо голубів. Ми тільки знаємо, що три горобці відлетіло. А скільки їх було спочатку, нам невідомо. Тому ми не можемо розв'язати цю задачу. Послухайте ще одну. На двох лавках сиділо вісім хлопчиків. Декілька хлопчиків встало. Скільки хлопчиків залишилося сидіти?
Можемо розв'язати цю задачу? Теж ні. Чому? Бо ми не знаємо, скільки хлопчиків встало. Нам відомо тільки декілька. Але точно ми не знаємо. Ми знаємо, що сиділо вісім, а скільки встало, нам невідомо. Тому ми не можемо сказати, скільки їх залишилося. Так? В цих задачах нам не повна дана умова, тобто не всі дані, не все нам зрозуміло, тому їх розв'язати не можна. Зараз я запропоную вам розв'язати ще одну задачу. Допоможе нам ось така схема. Отож, в кружечку нам відомо, що на квіточку сіло скільки та яких метеликів, давайте подивимося. Три жовтих метелики та два синіх метелики. Давайте викладемо ось оцей овал. Стільки кружечків, стільки жовтих метеликів. Це скільки кружечків? Три кружечки. Один, два, три. Та стільки трикутничків, скільки синіх метеликів. Це скільки трикутничків? Два. Один, два. Дітки, ми можемо з вами розв'язати цю задачу? Ми можемо дізнатися, скільки всього метеликів? Так, бо нам відомо, що було два синіх та три жовтих. Як нам дізнатися, скільки було всього? Якою дією? Дією додавання. Тож давайте ми з вами додамо до трьох жовтих знак плюс два синіх дорівнює. Скільки ж метеликів всього сиділо на квіточці? Порахували? І ось тут внизу ми покладемо нашу відповідь. П'ять. У вас така відповідь вийшла? Якщо така, то ви порахували правильно. Відповідь до нашої задачі: всього на квіточці сиділо п'ять метеликів. Дітки, на занятті сьогодні ми з вами знайомилися з двоцифровими числами та продовжували розв'язувати задачі. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!